Всім привіт! У нас тут, крім того, що вийшов новий патч, на тестовому сервері з'явився довгоочікуваний реворк NEEKO, точніше, напевно, реворком його називати це занадто сильно, це оновлення геймплею, як офіційно Riot Games його називає. Давайте подивимося, що ж там змінили, власне, в цьому чемпіоні. Пасивка, найголовніше те, що коли Neeko, давайте повернемося назад, щоб нормально прочитати, коли Neeko знаходиться біля будь-якого союзного або нейтрального юніту, вона збирає їхню шому, хай буде, і вона тепер може приймати форму цього юніта. Тобто це не лише союзні чемпіони, це будь-який нейтральний, там, здається, вже і пленти, і міньйони можуть бути цікаві, чи це можуть бути дракони, чи нашори, будь-які лісові монстри, тобто, в принципі, лімітів, ну майже, я би сказав, немає. А суть, в принципі, та сама. Це, до речі, прикольно, цікаво, наскільки це теоретично може змінити якийсь playstyle, але давайте подивимося, що там далі по кнопкам. Q, я так розумію, технічно у нас не змінилося. Кидає skillshot, точніше, цей кружечок, який робить вісімдесят п'ять шкоди, це вісімдесят плюс п'ятдесят відсотків скейлу. Я тут, в принципі, зробив так, щоб ми могли побачити, власне, наскільки змінилися ці скейли. Давайте подивимося, що цікаво. Базова шкода вісімдесят плюс п'ятдесят відсотків АП, в цьому плані ніяких змін, але ось додаткові ці блуми, не знаю, додаткові е, вибухи тепер роблять не тридцять п'ять плюс двадцять, е, точніше, давайте так, спокійно. Раніше вони робили сорок плюс двадцять відсотків від АП, тепер будуть робити тридцять п'ять плюс двадцять п'ять відсотків від АП, тобто менше базової шкоди, більше скейлу. Раніше це було е, разом дев'яносто відсотків АП скейлу, тепер це буде цілих сто відсотків. Це дуже багато, якщо ви зможете накинути якийсь root, або, можливо, ваші союзники можуть вам з цим допомогти, але це навіть не найцікавіша зміна. Найцікавіша зміна в тому, що тепер кожен з цих вибухів робить ще тридцять відсотків, е, тридцять бонусної шкоди по лісовим монстрам. І це дійсно починає бути схожим на те, що Neeko може дійсно стати лісовим чемпіоном, чемпіоном-лісником. Давайте подивимося, що ж там з W. W у нас кожна третя автоатака робить п'ятдесят п'ять шкоди, це п'ятдесят плюс шістдесят скейлу. В цьому плані змін ніяких і збільшує швидкість пересування. Активка все ще стає невидимою і робить клона, але що цікаво, тепер можна реактивувати W, щоб змінити траєкторію руху клону. І це дуже класно, тому що ви можете таким чином тепер просвітити якийсь кущ, десь зайти. Тобто він буде не просто по прямій йти, а ви можете ним керувати, ну, три секунди лише, але знову ж таки для лісового чемпіону і для саппортовського чемпіону, наприклад, навіть так само, це непогана зміна. І крім того, крім того, підсилені ці автоатаки роблять ще п'ятдесят бонусної шкоди по лісовим монстрам, знову ж таки.
І в цьому плані, в принципі, змін ніяких по шкоді не бачимо. п'ятдесят сто сімдесят плюс нуль шість скейлу, але, знову ж таки, приємні бафи в плані можливості зміни траєкторії руху і додаткова шкода по лісовим монстрам. Давайте подивимося, що там змінили, власне, з Єшкою. Єшка — це все ще skillshot, який робить сімдесят плюс шістдесят п'ять відсотків і шістдесят п'ять відсотків скейлу від АП, і робить прив'язування на нуль сім секунд. Після того, як ви влучаєте по першій цілі, воно стає більше, цей skillshot рухається швидше і робить root на один кома вісім. Що у нас по шкоді? Раніше у нас було вісімдесят двісті двадцять плюс шістдесят відсотків АП. Тепер це буде сімдесят двісті десять плюс шістдесят п'ять відсотків АП, тобто трішки менше базової, але, напевно, Q це мало би компенсувати, враховуючи, що це якраз і є основна та комбінація, коли ви кидаєте Єшку, рутик і якраз Q-шечкою накинути, за умови влучання у вас фінальної шкоди буде більше. Root триває, я так розумію, так, root не змінили, root у нас в цьому плані такий самий. Давайте подивимося, що ж у нас змінилося в плані ультимативної здібності Neeko. Після один кома двадцять п'ять секунди Neeko підстрибує в повітря і так само вона притягує в повітря всіх своїх е, ворогів. Цікаво, чи це працює з Ясуо, якщо так, то це дуже сильна зміна. Після нуль кома шість секунд вона приземляється і всіх тих ворогів бухає в землю, робить сто п'ятдесят плюс сто відсотків е, скейлу від АП, тобто один кома нуль, це дуже-дуже непогано. Магічної шкоди до всіх ворогів, навіть не зважаючи, чи ви їх, я так розумію, підіймали до того чи ні, просто АОЄ все одно буде працювати. І загальна тривалість стану один кома двадцять п'ять секунд. У нас так раніше і було. Єдине, що забрали щиточок, раніше був щит, його тепер немає. Магічна шкода стала трішки меншою. Бачимо, що раніше було двісті, чотириста двадцять п'ять, шістсот п'ятдесят плюс сто тридцять скейлу від АП. Тепер це буде сто п'ятдесят, триста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят. Тобто так, в принципі, буде відчутно. І е, мінус тридцять відсотків скейлу в порівнянні це дуже таки багато. Але це цікавіше, мені здається, в плані комбінацій, тому що вона тепер робить додатковий контроль, а не лише після цього робить стан. І, відповідно, задоджити ви там якимось флешом в останню секунду чи в останню долю секунди не зможете. Вам треба буде мати або якийсь клінс, або Мікаель, або Мілію у вашій команді. Ну, суть ви загалом зрозуміло. Тобто, в принципі, ця шкода стала, можна сказати, більш гарантованою в цьому плані. Давайте подивимося, напевно, як це все у нас, власне, і виглядає.
Я так розумію, нам зараз покажуть пасивку, отак вона набирає цю форму. Тепер бачимо, є можливість перетворитися в маленького півника. Ну, тепер я єдине можу вам дійсно порадити запам'ятати кількість цих півників, тому що якщо їх буде раптом не п'ять маленьких, а шість, то, власне, зможете хоча б таким чином зрозуміти, що щось тут, панове, не так. Ну, це <laughs> виглядає дійсно дуже-дуже мемно. Я бачу вже, як перетворюється дійсно в пленти. Хороше питання, наскільки воно може реально використовуватися, наскільки воно може якось е, ваших суперників е, прямо збити з пантелику.
Try, but
Ну, не знаю. Принаймні, тіктоки цікаві можна буде однозначно записати. Ну, і виглядає дійсно, як я вже сказав, дуже-дуже <laughs> навіть мемно.
same luck next.
Е, там же і громпики, і міньйони, здається, так само. Власне, рут у нас, я так бачу, теж не змінився. В принципі, всі кнопки такі самі. І підбафали пасивку, трішечки змінили скейли. Цікаво тепер, що можна на ній збирати. Мені чомусь... Ага, отак ульта підкидується і опускається. Ну, за логікою, Ясо дійсно мав би функціонувати. Тобто тепер не лише Діана Ясо у нас може бути як зв'язка mid jungle, а ще й, наприклад, Neeko Ясо, якщо, звісно, приживеться у нас в лісі. Ця нова Neeko. Ну і що я можу сказати? Дійсно цікаво, наскільки вона в лісову е- позицію може працювати тепер. Е- чи на шортус, наприклад, можна буде на ній новий збирати, враховуючи, що все ж таки one-hit вона теж іноді е- збиралася, чи збирати, наприклад, той самий Rod of Ages, чому би і ні, просто така, е- такий брузерний трішечки варіант, е- щоб просто довше жити, накидувати ті самі АОЄшки і контролі, теж як варіант може бути. Мені здається, реворк непоганий, ніби так ззовні не дуже багато змін, але вони дійсно можуть зробити чемпіона більш приємним, більш навіть цікавим для того, щоб пограти. Я не знаю, можливо, хтось взагалі придумає якусь тепер міні-гру, ви можете в кастомках заходити і в якісь хованки грати, наприклад, і так далі. Ну і коли вийде, я сподіваюся, що все ж таки ми ще скоро побачимо якийсь one for all режим тимчасовий, якщо буде п'ять Neeko проти п'яти Neeko, то це буде виглядати дуже-дуже-дуже дивно. І це, напевно, круто насправді. Мені іноді цих кастомок дуже не вистачає, а то лише п'ять на п'ять. Це прикольно кіберспортивно, але іноді хочеться більше пофанитися в цьому плані. Не знаю, мені загалом цей реворк сподобався, всі зміни виглядають достатньо правильними, на мою думку. Побачу, наскільки воно ще буде балансно, крім того, ну але ваші думки я буду чекати, як завжди, в коментарях. Буду дуже дякую, буду дуже-дуже вдячний вам за лайки, звісно, на підписки на канал. І побачимося, я думаю, вже згодом. І, звісно, все буде Україна.